Коротко з сенсом.
Почнемо наше сьогоднішнє дослідження. Джерела, які ми маємо, описують, знаєте, дуже інтригуючу ідею.
Так.
Про те, що моменти між неспанням і сном – це не просто пауза, а своєрідні двері до зміни реальності.
Ага, цікавий образ.
І йдеться про використання сну не просто для відпочинку, а для такого собі перезавантаження долі. Згадується Невілл Годдард, його ідеї про потужність цих перехідних станів.
Саме так. І тут, знаєте, важливо одразу уточнити. Це не зовсім медитація в звичному розумінні. Чи просто релаксація.
Тобто,
Це свідомий перехід. Одне з джерел називає цей стан, ну там російською було сновидическим состоянием бодрствования, тобто стан на межі.
ага.
Розум ще наче активний, але вже не так жорстко контролює. Знаєте, уява відкрита, а опір внутрішній критик, він слабше.
І основна ідея виходить в тому, що Всесвіт чи підсвідомість, як би це не назвати, сприймає внутрішній стан як реальність, як команду до дії.
Власне.
І діє відповідно. Це ключове припущення тут.
І щоб це проілюструвати, в матеріалах є досить такий яскравий приклад життя.
Угу. Людина хотіла звільнитися з роботи. Ну, робота, яка обтяжувала.
Але вдень купа сумнівів, страхів, знайома історія.
Дуже знайома.
І що ж вона зробила?
Вирішила спробувати от саме цю техніку. Заснути, як людина, що вже звільнилася.
Цікаво. Тобто не просто уявити, а саме відчути.
Так. Уявляла деталі, як прокидається без будильника, неспішно п'є каву, займається тим, що любить, там, писати тексти. І головне – оце відчуття свободи.
От. Відчуття. Це, здається, наріжний камінь всієї концепції.
І вона засинала саме з цим відчуттям «я вже там, я вже вільна».
І що було далі?
Ну, звісно, наступного дня вона не прокинулась безробітною миттєво. Але її внутрішній стан почав змінюватися. Вранці перша думка була не «ох, знову на роботу», а така спокійне «я вільна».
Тобто внутрішня реальність почала перебудовуватися першою.
Саме так. І це тривало, здається, 11 днів. А потім, як описує джерело, подання заяви на звільнення стало не якимось вольовим проривом, а, просто логічним, неминучим кроком.
Це чудово ілюструє принцип. Реальність не створюється таким, знаєте, напруженим зусиллям. В неї радше входять через відчуття.
І сон тут не перерва, а міст.
Абсолютно. А пробудження – це ніби народження в новому «я». Тому, яке було сформоване, закладене перед сном.
Там ще порівняння було цікаве. Вдень ми глядачі, а перед сном можемо стати режисерами.
Так, режисерами наступної сцени. Те, що прожите відчуто перед сном, стає ніби сценарієм для ранку, принаймні на рівні внутрішнього стану.
Гаразд, з принципом начебто зрозуміло. А як щодо практики? Бо звучить, досить абстрактно.
Є конкретний ритуал переходу, що пропонується в матеріалах. Він досить структурований.
О, це вже цікавіше. Що там?
Перше – підготовка. Буквально 2 хвилини. Лягти зручно, світло вимкнути і сформулювати намір. Я переходжу в нову реальність. Можна зробити 3 глибокі вдихи, відпустити день.
Зрозуміло, налаштуватися. Далі.
Друге. Вибір сцени. Дуже швидко, 1 хвилина. Обрати одну коротку сцену бажаного життя.
Тобто не весь фільм про успіх, а один кадр.
Саме так. Фокус на відчутті. Момент, коли тобі кажуть «так», або теплі обійми, або відчуття здоров'я, достатку, головне, що ти відчуваєш в цей момент.
Не картинка, а саме відчуття. Окей.
Третій крок – проживання. 5-7 хвилин. Тут треба увійти в цю сцену як учасник. Задіяти всі почуття, що бачу, чую, відчуваю на дотик, можливо, запахи. І повторювати подумки. Я вже це, я вже тут.
Повне занурення, так би мовити.
Угу. І четверте завершення зовсім коротко, 30 секунд. Ствердження. Я вже живу в цій реальності. Дякую. З вдячністю. І заснути з цим відчуттям. Не аналізувати.
Тобто відпустити і заснути. А зранку?
А зранку п'ятий крок. Ранкове прийняття. Буквально хвилина. Прокинувшись, ще до телефону, до справ, згадати те відчуття зі сну, знову підтвердити. Я вже це. Я вже тут. І почати день з цього стану.
Звучить як цілісна система. Але знаєте, що одразу спадає на думку? А якщо не виходить заснути під час оцього проживання сцени? Лежиш, уявляєш, а сон не йде. Це, значить, не працює?
А от і цікавий момент. Джерела кажуть ні, навпаки. Цей стан зависання на межі сну та неспання, коли свідомість ще активна, але вже така, знаєте, пластична, уява працює наповну, це і є той самий найбільш дієвий стан.
Тобто не треба себе картати, що не заснув одразу.
Так. Концепція не у форсуванні сну, а у входженні в потрібний стан, у відчуття. Воно, як стверджує автор одного з джерел, вже існує всередині нас. Його фраза там була. Ти вже тут, ти просто ще не увійшов.
Глибоко. Цей автор, до речі, пише, що практикує це вже 2 роки.
Так, і наголошує. Всесвіт, чи як ми це називаємо, реагує не стільки на наше бажання чи очікування, скільки на стале стійке внутрішнє відчуття.
Тобто, якщо ти всередині постійно відчуваєш свободу або любов, або достаток, то зовнішні обставини починають підтягуватися під цей внутрішній стан.
Угу. Головне – перейти з режиму очікування в режим проживання вже зараз, на рівні відчуттів.
Отже, підсумовуючи все це, основна ідея – Сприймати сон, точніше, момент засинання, як можливість для активного творення.
Саме так. Використовуючи намір і, що найважливіше, глибоке щире відчуття для переходу між, ну, скажімо так, версіями реальності.
І джерела заохочують спробувати цей ритуал не стільки заради якогось миттєвого магічного результату, скільки заради самого процесу, заради вирощування цього бажаного відчуття всередині.
Точно. Культивування стану.
І тоді, на завершення, як завжди, залишається думка для роздумів. Якщо ці моменти перед сном справді мають таку формуючу силу для наступного дня, для нашого життя, то яке одне єдине відчуття, яке ми свідомо оберемо і проживемо сьогодні ввечері засинаючи, яке одне відчуття могло б почати змінювати траєкторію всього нашого життєвого сценарію?
Угу.
Коротко з сенсом. Підписуйся та тисни на лайк, бо далі буде ще цікавіше.